Показував язика,
Ти проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що? Та сам собі сам щось зроби.
саркастично посміхався
Ти будеш гнити в тюрмі.
та відмовлявся відповідати на будь-які запитання.
Чому ти її вбив, ти не відповідаєш на питання жодне?
Суд над вісімнадцятирічним В'ячеславом Зінченком закінчився. Феміда залишила хлопця під вартою на два місяці, без права внесення застави. Резонансну справу у вбивстві Ірини Фаріон розглядали декілька годин. Захист стверджував, доказів недостатньо.
Бабюк повернулася в е, іншу сторону, пройшовши повз Ірину Фаріон, почула постріл. Ваша честь, жодного слова, замітьте, жодного слова про зовнішність особи. Тобто ні зріст, ні е, статура, тільки чоловічої статі.
Натомість прокурори переконані, хлопець докази ховає. Під час розслідування правоохоронці підозрювали понад вісімдесят людей, схожих на вбивцю. Опитали сотні свідків, стільки ж зробили експертиз. До затримання спецпризначенці готувались майже добу. Схопили юнака у власній квартирі у Дніпрі. У телефоні підозрюваного виявили секретні інструкції ка де бе та це ер у. Там же він залишив посилання у прощальному листі, попросив передати батьку, що приховав свої плани заради безпеки родини. Проте на питання, чи пов'язує себе з ультрарадикалами і чи взагалі скоював вбивство, відповідав категорично.
Я нічого не робив, ні, ні за нічого я не робив. Можна, ну, ці- я ж прошу, цікавіші трохи питання.
Ну, що ви хочете почути з запитань? Що ви хочете розповісти?
Ну, не, не, не про те, що я, я що, е, е, що вона зробив, нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань, я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все.
Зброю, з якої вбили Фаріон, правоохоронці досі не знайшли. Проте буцімто підозрюваний обмовився, що заховав знаряддя. Як стверджують слідчі, стрілець готував і наступне вбивство. Ім'я потенційної жертви знайшли в його телефоні.
Повинні карати вбивць, про кого б не йшлася мова. Наших громадян ніхто не буде вбивати безкарно. Я вдячний всім поліцейським, які працюють, всім співробітникам Служби безпеки, всім, хто брав участь у затриманні і особисто через своє врятоване життя, і через те, що той, хто здійснив вбивство Ірини Фаріон, як би ми не ставились до неї, хтось схвально, хтось ні, це вбивство має бути покарано.
Майже тиждень безперервної роботи правоохоронців. Ті, хто працював над резонансною справою вбивства Ірини Фаріон, отримали відзнаки. Ксенія Штомпель для Апостроф ТВ.